Інвазія. Несемо вам, чого у нас так много. Великих слів, військ, амуніції, кличів всесвітніх і амбіції. І більш нічого? Нічого? Де там? Ви ще не видали такого сала, сахару, як в нас. Невідомі такі вам скандали. Та в добрий час. А вже ж, а вже ж, відвідаєте Тотьму, і Томськ, і Омск, Іркутськ, Якутськ, Ванзай і розкіш острогів, тайгу, величну потьму. Бог дай, Бог дай. Да, так і слід. А ми, бачте, на все є православні, щоб вас від іга римського спасать. А ви папісти ж, враги Христові явні. Будем гадать. Ова! Никак, у нас тут все порядок. І просторів, і генералів тьма. А ви тут хто? Вас імені нема. Данилів спадок. Данила? Не слыхал об этом никогда. А, вы мазепинцы. Вот это дело верно. Вот с этим справимся мы круто, господа. Живем мізерно. Оце відомо нам віддавна, то й веземо рублів до вас несосвітенну силу. Бумажки нові. А що за те знайдем? Могилу.